Працюємо із сукнею 3201. Для верха я обрала кулір, досить щільний, досить стабільний, і вирізаю дві пілочки і дві спинки для того, щоб створити більш стабільну верхню конструкцію, тому що спідниця буде досить важка, щоб нам максимально стабілізувати верх. Ну і є шанс носити без бюстгальтера. Пришиваємо пілочку до спинки по боковим швам. Шви в верхньому шарові запрасовуємо на спинку, в нижньому шарові запрасовуємо на пілочку, для того, щоб у нас було мінімальне утовщення на швах. Далі вкладаємо нашу маєчку в маєчку, отак по проймам та по горловині. Ось так. І зшиваємо між собою. Зшиваємо оверлоком, починаючи десь 5 см від края нашої бретелі. Так само по горловині пришиваємо горловину по спинці 5 см від плеча. І те саме робимо з горловиною по пілочці. Зшиваємо. Ось так зшито. Тепер вивертаємо і прасуємо. Вивертаємо обидві сторони. Хвостики обрізаю, щоб вони у нас там не заважали. І вивертаємо одну сторону плеча та іншу. Ось так. Тепер прасуємо. Дуже зручно прасувати, коли ще не зшиті плечові шви. Ось так. Оцю бретелечку я вже попрасувала. Прасуємо на ребро, намагаємося не робити перекантів ні в ту, ні в іншу сторону. Не запрасовуємо оці незашиті відрізки, тобто праску ставимо до незашитих швів. Тепер, після того, як ми попрасували, складаємо лице з лицем плече і зшиваємо так само оверлоком Отак одне плече, і потім вивертаємо отак в спинку. Беремося за інше плече і також його зшиваємо. Зараз попрасую і покажу. Ось так виглядають зшиті плечі. Тепер потрібно розкласти плечики в різні сторони, відгорнути туди в серединку, так, відгорнути нашу частинку з бретелечки і зшити оверлоком оцю частину з одного та іншого боку. Ось так, як я зробила вже на цій бретелечці. Тепер зайві хвостики поприбираю. Так. І вивертаю. Ось така бретеля у нас виходить. Тепер прасуємо, намагаючись не створювати перекантів. І у нас оброблена верхня частина нашого сарафанчика. Готова маєчка. Нижній зріз поки що між собою не скріплюємо, тому що коли будемо пришивати спідничку, нам потрібно буде його трошки розтягувати. Тепер працюємо з нижньою частиною. В нижній частині сарафана у нас дві тканини. Є підкладка, вирізаємо з підкладки деталі, і є деталь із оздоблювальної тканини. Тут уважно, для того, щоб зробити спідницю потрібної довжини, нам потрібно додати 35 см. Стоїть надпис, скільки потрібно додати. Ми відкладаємо сантиметром по периметру низу спіднички 35 см. І викроюємо цю деталь. Отак у нас стоїть долява, згин у нас виходить по косій. Викроюємо передню та задню частинку із оздоблювальної тканини. Підкладка. Зшиваємо бокові шви, зшиваємо центральний шов спинки, шви розпрасовуємо по верхньому зрізу цієї нижньої спіднички. Ми прокладаємо клеєву крайку і з ниточкою стабілізуємо верхню частину спіднички. Для оздоблювальної тканини обираємо Тканину максимально тонку, максимально легку, не стрейчеву і суху, як то кажуть. Потрібно, щоб вона тримала форму цього балона і була якнайменш обтяжливою. Я взяла літню плащівку, ще є така, називається парашут, вона теж схожа по якостям. Вона не дуже мнеться в процесі, тому що попрасувати таку спідничку буде дуже непросто. Тобто у нас є такі критерії. Це мінімальна зминаємость, максимально тонка, легка, нестрейчева, суха. Тому що у нас косина по центру. Якщо обрати тканини м'які, ну, наприклад, штапель або шифон, у нас буде зовсім інший вигляд у цієї спідниці. В цій спідничці зшиваємо бокові шви та розпрасовуємо. Прокладаємо допоміжні строчки поверху та понизу. Верхній зріз стягуємо на величину верхнього зріза нашої підкладки, а нижній зріз стягуємо на величину нашої підкладки. Ось так виглядає спідничка, підготовлена до роботи. Розпосаджуємо акуратно зборку і будемо пришивати до нижньої спідниці. Тепер лице оздоблювальної частини спідниці і підкладка. Пришиваємо лице підкладки до оздоблювальної нашої спіднички. Пришиваємо по нижньому зрізу. Після того орієнтуємося на бокові шви та на центральні шви. Після того вивертаємо і закріплюємо по верхній частині. Отакий має вигляд наша спідниця. Тепер ми вивертаємо нижню спідничку наверх. Фіксуємо по боковим швам, по центру. І отримаємо приблизно такий результат.
За рахунок того, що підкладка коротша, у нас вийшов отакий ефект балона. Отак це виглядає з вивороту. Допоміжні строчечки видаляємо. І тепер фіксуємо по талії швом 0,5. Так само орієнтуємось на бокові шви та на центр. Зафіксувала верхню частину. У нас всередині все чисто, всі шви у нас заховалися. І тепер пришиваємо верхню частинку нашого сарафана. Тепер сантиметровим швом пришиваємо верхню частину до нижньої. Але наша верхня частина менша, ніж нижня. Тому нам потрібно пришивати її розтягуючи. Орієнтуємось на бокові та центральні шви.